Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та футбольним спортивним клубом «Маріуполь» відбувся 12 листопада. Гра першої ліги традиційно розпочалася з гімну та хвилини мовчання. Змагались суперники на міському стадіоні без глядачів. Тернополяни активно розпочали грати в першому таймі. І на 27-й хвилині Андрій Зінь головою відправив м'яч у ворота суперника. З рахунком 1-0 гравці пішли на перерву.
Я рахую, що я правильно поставив склад, і ми за рахунок швидкості мали моменти, і моментів сьогодні було багато. Тому, ну, ми розраховували на швидкий футбол.
Другий тайм тернополяни продовжували тиснути на своїх суперників і робили багато гольових моментів, але реалізувати їх не вдалося. Вирішальний момент відбувся на 89-й хвилині матчу. Арбітр призначив пенальті тернопільській «Ниві». Його реалізував гравець Маріуполя Ярослав Доброхотов.
Треба забивати і впевнено себе відчувати. Зараз, ну, нічия, це поганий для нас результат, дуже поганий, тим паче перед нашими вболівальниками.
Бійцівські якості 75-ї хвилини проявили себе, і нам удача повернулася. Ми змогли забити.
Свій наступний матч тернопільська «Нива» зіграє також вдома з кам'янець-подільським «Епіцентром». Гра запланована на цю суботу, 19 листопада.